За минулу добу російські окупаційні війська 30 разів відкривали вогонь по позиціям українських захисників. Незважаючи на провокації, Збройні сили України неухильно дотримуються Мінських угод. На Донецькому напрямку зафіксовано 12 порушень режиму тиші. Зокрема, обстріли з боку противника з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї велися по позиціям українських військових у Авдіївці, Верхньоторецькому, Зайцевому. Окрім того, по Зайцевому окупанти відкривали вогонь з мінометів 120 та 82 калібру, а по Верхньоторецькому стріляв снайпер. На Маріупольському напрямку зафіксовано 16 порушень режиму тиші. Російські окупаційні війська вдавалися до збройних провокацій та вели вогонь з гранатометів та стрілецької зброї вблизу Широкіного, Мар'їнки та Новотроїцького. На Луганському напрямку зафіксовано два порушення режиму тиші. Противник порушив режим тиші в районі Новоолександрівки, де відкривав вогонь стрілецької зброї. Вогонь у відповідь сили антитерористичної операції не відкривали.